Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, у нас сьогодні в гості завітали юні мандрівники Маша і Міша. Подивіться і привітайтеся з ними. Привіт, малята! А знаєте, адже ви не просто привіталися, ви подарували один одному частинку здоров'я, тому що ви сказали привіт. Означає здоров'я бажаю. Малята, Маша і Міша хочуть подивитися тварин жарких країн. Як ви гадаєте, куди б ви порадили їм сходити? В кіно, в театр чи в зоопарк? Вірно, в зоопарк. А кого вони там побачать, ви зараз дізнаєтесь, розгадавши загадки. Він п'ятнист, високий і стрункий, добродушний і спокійний, довгу шию має. Хто це? Так, це жираф. У нього велика грива, і пушиста, і красива. Яка мила кицька. Це лев. У савані проживає, чорнобілі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Це зебра. Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг. Ця тварина, правильно, носоріг. Здивувалась дітвора. Це тварина чи гора? Як же їсть він, як він п'є? А для цього хобот є. Хто це? Вірно, це слон.
Молодці! Скажіть, будь ласка, про кого всі ці загадки? Так, правильно, це тварини, які живуть у спекотній країні, назва якої Африка. Малята, давайте подивимося, хто чим живиться. Зебри харчуються травами та плодами. Носороги полюбляють їсти траву та сіно. Жирафи полюбляють їсти листя з верхівок дерев. Слони їдять листя, кору дерев, траву і дуже полюбляють їсти яблука та банани. А лев полюбляє їсти сире м'ясо. Малята, скажіть, де ми сьогодні з вами були? Так, в зоопарку. А кого ми там бачили? Вірно, тварин. Як вони називаються? Лев, зебра, жираф, носорог, слон. А де вони живуть, ці тварини? Правильно, в Африці. Дітки, всім до побачення. Дякую за увагу!